Візьми і зроби. Чи зможе фракція «Самопомочі» додати конструктиву у переговори щодо коаліційної угоди та водночас подолати внутрішні протиріччя? Про це ми і далі будемо говорити з народним депутатом Юрієм Дерев'янком, який вже є гостем у нашій студії. Доброго вам ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Отже, останніми днями дуже багато розмов, дуже багато різних дискусій, пов'язується це все із вашим ім'ям. Давайте будемо спробувати точки над «і» всі розставляти. Так, отже, що зараз насправді відбувається із «Самопоміччю, і з усіма оцими демаршами, взаємними звинуваченнями, чи їм дійсно покладено вже зараз край?
Ну, перш за все, я не знаю, що відбувається з «Самопоміччю», тому що я є член Ради партії «Воля», і я є висунутий партією «Воля» на мажоритарний округ, де я здобув перемогу.
Так.
І ми мали з'їзд політичної партії «Воля» в неділю, на якій ми обговорили нашу взаємодію під час короткого перебігу виборчої кампанії, і наші партійці всі висловились і сказали, що саме оця взаємодія, саме оцей процес короткий, він швидше характеризується негативно. Але це не означає, що між партією «Воля» чи партією «Самопоміч» є якісь політичні розбіжності чи щось таке. Навпаки, ми маємо дуже спільну платформу, ми будемо відстоювати наші інтереси у парламенті наших виборців, відповідати і реалізовувати нашу програму, і це абсолютно точно. Так само, як і наші всі кандидати, які були делеговані у спільний список «Самопомічі», які зараз будуть народними депутатами, будуть у фракції «Самопоміч». Це не має ніякого відношення до коаліційних перемовин, абсолютно ніякого. І наші депутати будуть у значить, відповідній фракції «Самопомочі», так само, як і інший депутат наш, який пішов по списку Народного фронту, Вікторія Сюмар, буде у фракції, я переконаний, Народний фронт. І це ніякого впливу взагалі не має на переговори по коаліції. Я думаю, що ця така публічність, яка набула такого резонансу, комусь, мабуть, вигідна для того, щоб створити умовний, начебто, конфлікт між «Самопоміччю» і «Волею». Насправді ніякого конфлікту не існує. Це була внутрішньопартійна дискусія, яка характеризувала виключно короткий період виборчий. Ви можете зайти на наш сайт офіційний партії «Воля» політичної, там це все викладено, все відео, всі виступи наших партійців. І треба відмітити, що наша партія – це не партія лідерська чи вождівська, де можна комусь там, ну, знаєте, заборонити говорити. Всі після виборів прийшли, обмінялися думками, зробили висновки. Крім того, на цьому з'їзді було ухвалено друге важливе рішення про те, що наші депутати у парламенті мають створити об'єднання, міжфракційне об'єднання.
Так.
Це не суперечить ні входженню наших депутатів у фракцію. Це абсолютно вимога нормальна, регламентна. Депутат знаходиться у фракції, але в той самий час повинно бути об'єднання «Воля», створене міжфракційне об'єднання «Воля». Для чого? Для того, щоб Наші депутати, які були висунуті з'їздом, рейтинговим голосуванням, в першу чергу доводили і відстоювали ті всі наші ідеї, програми, наші цілі у парламенті, і це природньо.
Ну і, власне, так.
І третє питання, що ми одноголосно практично прийняли рішення про те, що на місцеві вибори партія «Воля» йде сама, що вона не буде кимось поглинатися чи зливатися з будь-якою іншою партією, а це партія «Воля» як окремий суб'єкт політичний, і ми будемо брати участь у наступних виборах самостійно на місцеві вибори.
Ну і сама Вікторія Сюмар, про яку ви вже згадала, також вже закликала до того, аби вже припиняти всі ці протиріччя і приходити вже до якоїсь конструктивної роботи.
Звичайно.
Просто було цікаво, що, власне, ці перемовини щодо коаліційної угоди, чи це була суперечка за повноваження, чи за цінності?
Ні, тут взагалі просто коаліційна угода.
Вона ж триває, знову ж таки, правильно?
Дивіться, коаліційна угода триває, і вона жодним чином не має ніякого відношення до тих внутрішньопартійних дискусій у політичній партії «Воля». Жодних і ніяких. Тому що, ще раз хочу підкреслити, що всі наші депутати будуть у фракції «Самопоміч», і фракція «Самопоміч» сьогодні проводить коаліційні перемовини, і це правильно, хай вони проводять. І це ніяк не впливає взагалі.
Ну, саме про це ми і запитували, так.
Це взагалі ніяк не впливає на проведення цих коаліційних перемовин, а навпаки, це з'їздом партії «Воля» встановилася вимога до наших кандидатів, до наших депутатів не забувати, що вони є партійцями «Волі», якщо вони хочуть бути партійцями «Волі».
Так.
І у фракції «Самопоміч» знаходячись, вони будуть так само знаходитись у міжфракційному об'єднанні. Сьогодні 26 міжфракційних об'єднань у діючому парламенті. І це таких багато міжфракційних об'єднань. Але міжфракційне об'єднання «Воля» – це якраз безпосередній зв'язок кожного депутата з політичною партією, тому що ми йшли на вибори, ми відстоювали свої цінності, ми повинні продемонструвати, як наші депутати будуть працювати у парламенті.
Як ви вважаєте, що зараз заважає вже саме до коаліційних угод, тобто які є перепони, на вашу думку?
Ви знаєте, я не є учасником коаліційних перемовин від «Самопомочі», тому я думаю, що, мабуть, це більш коректно треба питання задати представнику «Самопомочі», який веде ці перемовини. Але я вважаю, що чим швидше ці перемовини закінчаться, чим вони будуть швидше, більш прозорі і менш будуть побудовані на просто розподілі посад, тим це буде краще. Якщо це буде розмова про те, які перші закони ми будемо приймати, перших 10 чи перших 50 чи перших 80, тих, які змінюють реально систему, де цю би систему відчутно, щоб люди відчули, що система змінилася. Адже за 6 місяців нічого не змінилося.
Ну, ось якраз я хочу запитати, які закони, на вашу думку, слід ухвалити вже найперше і які вже готові до голосування?
Ну, на мою думку, обов'язково треба ухвалити і те, що ми будемо ініціювати. Це перше засадничі речі. Це закон про відкликання народного депутата, це про зняття недоторканності, це однозначно. Це ми будемо ініціювати і будемо просити всіх колег підтримати, це зміни в Конституцію.
В першу чергу, так.
Це засадничі речі, які мають тривалість проходження дві чергові сесії, тому це треба починати зараз, а потім продовжувати далі. Друге, треба ухвалювати пакет законодавства, який стосується прозорості фінансування Збройних сил, не тільки бюджетних, а й тих коштів, які даються нашими громадянами, людськими коштами. Третє – це підсилення обороноздатності країни. Четверте – це змінення взагалі політики оборонної для того, щоб сформувати потужний військовий резерв із всіх здорових чоловіків, які мають щороку 3-4 тижні в рік проходити Навчання зброї в руках для того, щоб в будь-який момент часу без сумнівів бути ефективними на захисті України. Наступне – це пакет законів по боротьбі з корупцією, децентралізації і деолігархізації економіки. Це дуже важливо, тому що якщо цього не буде, ми так само не зможемо ні робочі місця створити, нічого іншого. Це ми почали тільки змінювати нашу, не змінювати, а зупинили ту вертикаль корупційну в судовій системі. Я маю на увазі про судову реформу, закон, який був прийнятий про відновлення довіри до судової гілки влади. Нам треба рухатись далі, тому що тут ми тільки зробили перший маленький крок, але без справедливого судочинства нічого іншого взагалі в країні неможливо побудувати. Тобто ці закони, цю низку законів треба ухвалювати вперше. І я вважаю, що зараз на коаліційних перемовинах має, власне, отакий бути порядок денний. Тобто перших 10 законів, перших 50 законів, перших 80 законів. І суть цих законів, які там мають бути реалізовані основні речі, основні напрямки, і учасники коаліції між собою повинні це погодити, і ми повинні це підтримати у парламенті. Тоді ми будемо розуміти, який у нас шлях і за скільки днів, щоб перші 100 днів, які будуть в парламенті, було про що звітувати.
Так. Пане Юрію, ну ось всі ми пам'ятаємо, що однією з ознак ще режиму Януковича це були суцільні побори всього і всіх, хто хоч якось заробляє без допомоги держави, і вся, власне, державна машина, вона була спрямована на витискання останнього з малого і середнього бізнесу. І поки що вдалося змінити не так уже й багато. Чому, як вважаєте?
Ну, це дійсно так, і я буквально вернувся кілька днів назад з нашого мажоритарного округу. І в жодному населеному пункті люди не сказали, що щось змінилося. В жодному. Тобто ми забрали верхівку, але середня ланка залишилася. Залишилися ті самі схеми, які вибудував Янукович, залишилися ті самі люди, які сьогодні сидять уже в Москві і які контролюють величезну кількість всіх тих самих потоків. І, на превеликий жаль, випробування владою і грошима не всі витримали. Тому це ще більші вимоги ставить сьогодні до правоохоронної системи, до президента, до парламенту для того, щоб далі здійснювати практичну реалізацію закону про люстрацію, це те, чим ми будемо займатися, далі забезпечувати формування національного кадрового резерву, це та програма, яку ми так само пропонуємо як конструктивний наступний крок для того, щоб закон про люстрацію не тільки став законом про очищення, а ще й про оновлення влади, щоб ті люди, які не можуть сьогодні влаштуватись на роботу або влаштовуються за великі хабарі, або за кумівство, щоб вони були чітко, їх було видно, що вони такі існують в такому відкритому порталі Національний кадровий резерв, і щоб чиновник точно знав, що якщо він їх не запрошує на відкритий кадровий конкурс, то він робить злочин. І це має бути так само норма закону. І такі речі ми будемо так само ініціювати. І без таких змін люди не відчують, що змінюється. Це треба робити.
Ви є одним із розробників закону про люстрацію. Давайте ще поговоримо і про це. Зараз дуже багато є суперечок щодо впровадження закону. Як ви вважаєте, чому він діє так вибірково, якщо можна коротко?
Я хочу сказати, що суперечки будуть тривати завжди, тому що це стосується величезної армії І Путіна, і Москви, і всіх інших, які впроваджувались протягом 20 років в українські органи виконавчої влади, в правоохоронні органи, в судові органи в тому числі. І тому ті, яких зараз звільнили за 10 днів, це тільки перший пункт закону. Є перевірка, яка буде тривати і 6 місяців, і 3, і 2 місяці. І взагалі я думаю, що остаточно всіх наших чиновників, а по закону потребують і попадають під перевірку всі без виключення чиновники, в тому числі і під майнову перевірку, майнову люстрацію, де буде зрівнюватись і порівнюватись декларація, вартість майна, вказаного у декларації, і так само і чиновника, і членів його сім'ї, з офіційними доходами, які він отримав під час державної служби. Тому цей процес буде тривалий, але я вважаю, що і парламентський контроль, і громадський контроль повинен бути таким, щоб це не було вибірковість, а щоб це було дійсно об'єктивно, і ми будемо до того докладати максимум зусиль. І я вас переконую, що ми будемо робити.
Почули вашу думку, дякуємо за розмову, бажаємо гарного дня.
Дякую.